Ось топ моїх телефонів за весь час. Шосте місце Nomi i401. Ви, мабуть, навіть не чули про таку марку телефонів, але колись вони виготовляли телефони, які коштували до 1000 гривень. І це був мій перший придбаний смартфон. Слабкий, розряджався дуже швидко, знімав жахливо, та й взагалі за свою ціну ніякий. 2 з 10. П'яте місце Redmi 9C NFS. На рідкість жахливий телефон від Xiaomi, але тримав заряд досить непогано. 3 з 10. Четверте місце Samsung S5. Дуже класний телефон з AMOLED екраном, але кнопка, яка по центру, не має відбитку пальців. Акумулятор тримав більш-менш, та й в принципі класний телефон. Ставлю йому 7 з 10. Третє місце iPhone 7. Це мій перший iPhone. І в ньому було просто все ідеально, окрім батареї. Він сідав досить швидко. І йому я ставлю також 7 з 10. Друге місце iPhone XR. Він міг робити все, що мені потрібно. І єдиний його недолік, мабуть, це 60 Гц і великі рамки. Але з цим телефоном я проходив майже рік, і він мені дуже подобається, тому ставлю йому також 7 з 10. І перше почесне місце займає мій теперішній iPhone 15 Pro. Дуже хороший флагман, єдиний недолік якого, що він трішки гріється. Але в нього є прекрасні три камери, на які я знімаю всі свої відео на Ютубі. До речі, підписуйтесь на YouTube. І я не знаю, навіщо вам ця інформація, але